Знову всім привіт! Чи, можливо, вже доброго дня. Я пообідала, енергійна і хочу вам сьогодні розповісти таку тему. Думала, гадала, як завжди. Їхала, їхала з однією темою, але якось так, знаєте, зайшла в чати в Телеграмі різні, і зараз дуже лякають нас різними вірусами. Навіть говорять, що навіть десь буде весною знов масковий режим. І знаєте, я хотіла поділитись, що в компанії Прове є дуже класні, дійсно безпечні, унікальні продукція, або, як в народі говорять, БАДи, або, як я кажу, вітаміни. Знаєте, я з тої, що краще попередити, ніж лікувати. Бо самі розумієте, які зараз ціни в аптеках. Що один антибіотик, наприклад, так приблизно я, кум до мене навіть телефонував, коштує на 3 дні 500 гривень. Це є дуже великі гроші. То, знаєте, я завжди говорила і буду говорити, і це на собі працює, і на Матвійку, що краще попередити, ніж потім лікувати те чи інше захворювання і навіть якісь ці, як правильно сказати, ускладнення. Бо самі розумієте, коли є віруска, віруска, яка мутується, і відповідно наш організм стресує, і може, якщо, наприклад, імунна система не підготовлена до того чи іншого віруса, може бути ускладнення у вигляді бронхіту, у вигляді пневмонії, ковід і так далі. Тобто може бути на будь-що цей вірус вплинув. І це все, напевно, не буде новиною ні для кого. Все залежить від нашої імунної з вами системи. Це, звичайно, харчування, це, звичайно, прогулянки на свіжому повітрі, це, звичайно, зарядка ранкова, чи пробіжка, чи навіть просто піший перехід, піший похід, забула, як це правильно сказати. Це, звичайно, закаляння нашого організму. Цей басейн, прохолодні ванни, душ, це все, звичайно. Ну і плюс, звичайно, прогулянки постійні на вулиці. Наприклад, дуже бажано навіть йти з роботи не їхати, а просто пройтись, бо це все закаляє нашу імунну систему. Особливо, наприклад, от ви бачите моржування. Тобто я не закликаю до моржування, я закликаю усіх, що краще попередьте той чи інший вірус, те чи інше захворювання, ніж потім його лікувати. Тому продовжу свою історію, що у нас є, крім парфумерії класної, крутої, крім декоративної косметики, миючі засоби, є дуже класні, дійсно безпечні, натуральні БАДи. Наприклад, я зараз вичитала, що у нас і школи мають закривати, і садочки.
І великі організації, де буде перевищувати кількість тих, хто ходять на роботу від кількості, ну це йде завжди в процентній ставці, будуть закривати ті чи інші організації. То зараз я приймаю і вас закликаю приймати імуніті. І ще в нас є, але я вдома його забула, і вітамін С. Що таке імуніт? Це для нормалізації, для підтримки вашої імунної системи. Тут, дівчонки, велика доза чесника, велика доза куркуми. Це, знаєте, це індійське золото, но великі тут є дози. Тут є велика доза оливки. Це все такі складнички, які працюють для вашої імунної системи. Дуже зручно п'ється один-два рази в день по одній капсулі. Зранку і ввечері. І запивати стаканом води. І все. Ну, звичайно, курс йде місяць, але особливо треба починати пити от такий навіть зимовий період, коли починається весна, коли починає сніг таяти, імунна система, це, знаєте, буде зміна погоди, то просто рекомендую пропивати курсами, якщо ви дійсно хочете завжди бути здоровими, то і щоб ваша імунна система завжди була здорова, могла побороти той чи інший вірус, то підтримайте її дійсно такими БАДами натуральними. І тут ще навіть такий є складничок, як інулін. Це захист нашої підшлункової залози. І ще тут йдуть такі капсулки, тобто, що вони не руйнують наш шлунок, підшлунку, тобто вони діють дійсно на нашу імунну систему. Так, і це і чесник, і куркума, і олива, це все працює на імунну систему. І для дихальної системи є класна, і очищає печінку, і захищає серце, і наш мозок. Ну, самі розумієте, що це все імунна система, і дихальна система, і сечовивідна система. Навіть куркума нормалізує тиск, або високий, або низький. І вітамін С в нас іде з дикої рози, тобто її більше тут вітаміну С, ніж в нашому вітаміні, навіть в лимоні. Тому я навіть пропиваю, зранку я п'ю імуніті, а вітамін С я п'ю на ніч. Така от в мене є система. А якщо я бачу, що, наприклад, зараз дуже масово всі хворіють, навіть в школах масово дітки хворіють, то я п'ю імуніті зараз два рази в день. Бо, відповідно, на одній роботі дуже великий контакт іде з людьми, на другій роботі, куди, відповідно, маршрутки, відповідно, Матвійко ходить в садочок, це все йде магазини, Нові пошті, Укрпошті, де я буваю, це завжди йде контакт з іншими людьми. Ну і, відповідно ж, маски ніхто зараз не вдягає, в маршрутці навіть може хтось іти і покашлювати, але не знаєш, який це є вірус. То просто, дівчонки і хлопці, і підлітки, просто рекомендую, якщо ви дійсно хочете бути здоровими, не хворіти, заощадити свої кошти, а не підтримувати аптеки, тому просто пропивайте наш імуніті. Наша імуніті, бачите, і вітамін С іде в таких В склі. Це теж говорить про те, що дійсно виробник турбується про нашого споживача. Тож, як ви відкриваєте, такі будуть капсулки, все в нас тут, не ту зараз покажу, все отак запаковано. Тобто, коли ви відкриваєте, ви дійсно є перший, тут нічого ніхто не розбавляв, ніхто там нічого не чіпав руками, ви просто відкриваєте і його пропиваєте. І все. І все зберігається в склі. Навіть колись я працювала в медицині, і нас приїжджали перевіряти медикаменти, всі медикаменти ми, тоді були навіть ФАПи, ми зберігали під затемненим склом, щоб не попало на нього ультрафіолет. Тому, дівчонки, просто і хлопці, ну, як то я кажу, будьте розумашками і все маєте перевіряти. Все має, всі медикаменти зберігатися в склі. Вся продукція наша йде натуральна, безпечна, ви це зрозумієте, і має дуже потужний знак якості GMP, отаку має декларацію, так само має і санітарно-гігієнічні висновки, що ви дійсно користуєтесь безпечною продукцією компанії Прове. А GMP знак – це дуже сильний знак, що дійсно компанія, яка себе поважає, яка дійсно турбується за свого споживача, має мати цей знак GMP. Це GMP, який надає дійсно така дуже потужна система. От. Що компанія Прове декларує, що збагачені харчові продукти Прове виробляють відповідно до сертифікованої системи GMP, незалежна виробнича практика. Тому, дівчонки, дійсно, коли купуєте той чи інший продукт, перевіряйте, чи він має ті чи інші сертифікати, декларації і знаки санітарно-гігієнічні. Отака невеличка хотіла вам донести інформацію, що бережіть своє здоров'я, турбуйтесь про своє здоров'я, дякую, переживайте за своє здоров'я. І знаєте, не бійтесь БАД. Повірте, БАДи – це такі вітаміни, які в своєму складнику, якщо тут написано, що тут є куркуми 150 мг, то тут вони 150 мг є. Якщо написано, що тут є 200 мг чесничка, то той чесничок тут дійсно є. І самі зрозумієте, що ви протягом дня стільки чесничка, куркуми чи оливи не з'їсте, бо самі зрозумієте, якщо, наприклад, будете часник вживати його зранку, і його, як то рекомендують, розжовувати, буде відповідно запах з роту, самі знаєте, а коли його будете вживати в великій кількості на ніч, може бути навіть і безсоння, і печія. Наші вітаміни такої проблеми не мають. Тобто випили зранку і ввечері протягом місяця, і ви знаєте, що ваша імунна система, не дай Бог, і навіть і зустрінеться Дякую, Наталочку, з тим чи іншим вірусом буде мати захист. Бо імунна система має захист, якщо вона буде зустрічатись з тими чи іншими вірусами. Знаєте, така імунна система, вона відповідає просто за все, самі розумієте, і за дихальну систему, і серцево-судинну систему, і сечостатеву, це все є імунна система. Від неї в нашому житті, повірте, дуже-придуже багато залежить. Але, відповідно, треба з нею працювати і обов'язково не економити на здоров'я. Як то кажуть, скупий платить двічі. Тому дійсно користуйтеся безпечними натуральними БАД, які є перевірені, які дійсно працюють і дійсно ті БАДи, якщо ви їх будете пити, ви будете розуміти, що ви дійсно для організму даєте користь. І ще вітамін С хотіла додати, відповідає за колаген. Тому пийте в системі, все воно працює. Привіт-привіт, Іринка, Зіронька, ой, дякую, дякую. Тому дійсно сама п'ю і вас запрошую до цих БАД. Я імуніті п'ю, якщо, наприклад, десь в мене трошки щось стресануло, контроль стресу п'ю, вітамін С п'ю і колаген п'ю на постійній основі і навіть вже пообідала. Дійсно, я турбуюся за своє здоров'я, довіряю дійсно продукції Прове, п'ю її на собі і вам її рекомендую, бо самі бачите, повна енергії. Дійсно, я вже на сьогодні відео записала, такі, знаєте, я вже його 10-й день вживаю замість обіду, робиться плоский живот і таке відчуття, що я була десь в спортзалі. Мене це вже радує. Навіть джинси якось я вдягнула, то, як то правильно вам сказати, вони на мені вже такі робляться вільні, а вони навіть після прання. А їх, пам'ятаю, до протеїнний коктейль єлі-єлі застібала. Тому дійсно, бо я розумію, що таке моє здоров'я, що краще зараз я вживаю те, те чи це поп'ю, це буде для мого здоров'я окей. Завжди буду гарна і молода. Тому, дівчонки, дійсно рекомендую БАДи компанії Прове, яка дійсно, самі бачите, в склі, турбується про ваш стан здоров'я. То ще раз повторюсь, краще хворобу попередити, ніж її лікувати. Навіть якщо десь і вірус вас зустріне, у вас буде імунна система, як то кажуть, в панцирі, підготовлена до того, до чи іншого вірусу. Тобто все воно може, от буває, мене десь щось трішки візьме, я зразу ударну дозу чи там водою запиваю, і все. І зранку проснусь, як ні в чому не було. Тобто імунна система моя справа, бо я її завжди підготовлю. Тому і вам рекомендую, думаю, вам розповім, що ви були теж обізнані і розуміли, що, дівчонки, оберігайте здоров'я, бо самі розумієте, здоров'я це саме-саме-саме, коли ти здорова енергія, тобі хочеться працювати, творити, читати, гуляти, посміхати, щось комусь розповідати. А коли, не дай Бог, в тебе щось з здоров'ям не так, тобі нічого в цьому житті і не хочеться. І як то десь я читала, за Що здоров'я не за гроші не купиш. Коли людина здорова, то відповідно в неї є потяг до життя, бажання жити, творити, допомагати і так далі. Тому оберігайте себе, пийте дійсно БАДи, не бійтеся їх, повірте, ви потім ще скажете собі: дякую, що я така розумашка, купила собі БАДи і зараз не хворію. Тому попереджайте своє захворювання. Ой, дівчонки, дякую, дякую, сьогодні вас так багато. Мені дуже-дуже приємно. Всім гарного, мирного дня.